Хотів показати, як я закріпив фільтр. Така сама система у мене на МТ-16. З масляного насоса виходить проста трубочка маслоприйомна. Заходить такий перехідник саморобний. Розмірів точних я не знаю, це все підганялося. Тут я спиляв, бо піддон не сідав, сідав вище, болти би не закрутилися. Закручував і підганяв, аби воно тут сідало так, аби і не впиралось тут, і аби щуп вилазив і не впирався в пружинку. Далі трубочка, така сама, як на масляному насосі, маслоприйомна. Тут законтрагаю і герметиком обмастив. І на фільтрі тут теж герметиком. Далі йдуть такі дві пружинки, які просто тримають фільтр, би він не випав. І все. Гітарка тут стоїть з сальниками. Подивимося, який буде тиск.